Всім мої вітаннячка. Їдемо до дяді Колі українського сала. Ось колись він мені подарив GPS-навігатор. По ньому й орієнтуємося. Канівське водосховище. Так що давайте до зустрічі у Ржищеві. Аля улю, йов-йов. Ось і дядя Коля мене зустріча. Блудонув, ну, кілометрів до 20 лишніх петлянув, навірно.
Ні.
Не?
Ну, може, кілометри 3, 4, 5 от сили.
Ну чого, я ж аж туди доїхав у перехресток, повернув ще.
Ти ще назад вертався?
Ще туди прокатнувся кілометрів 2.
А, ти ще назад вертався?
А тоді ж назад оттуда.
Ну, нормально, хорошо.
Картуз у вас радіолюбительський, як завжди.
Да.
Ви ж бачите, я ж ось GPRS із собою взяв. Ваший. А він мене трохи, чи я не дочув, воно мовчало. А туди по карті туди показує.
Там, понимаешь, може бути, що програма стара, а та дорога.
Да, і воно мовчить, то я туди й повернув вже ж.
Я тобі казав, що після заправки зразу вправо.
Та воно ж хіба в голові.
І ти вискочив би отамо на тій стороні понад Дніпром, вискочив би якраз ну, прямо на Ржищів. Вона там, правда, на Щучинку після Уляників, ну, головна йде прямо на Ржищів. Ну, так що.
Ну, поїхали хоч за руку вже тоді поздоровкаємося. А то так серед дороги стало,
Чого тут?
як вроді кожний день бачимося.
Да, хорошо. Давай за мною.
Хокей.
Привіт, привіт.
Третя нога, да?
<laughs> Не поїде?
Ось о конструкція.
Не поїде, Ваня? В жопу не вдарить?
Та не должна.
Поверни, може, руль чуть-чуть.
А це та, що впала, да?
Да, це впала все. Тоді нема. Щось побачиш.
Поняв, хорошо. Щас я там візьму ж пожитки, метки, ковбаски.
6 метрів, 4 елементи. А це 3 елементи А3С, це кушкрафтовська антенна. На 20, 15 і 10 метрів. Ото ось вишка, бачиш, це Київстаровська. От, я забув, треба було, ну, ми проїдемо. Побачиш, як це розбомбили дронами. Це ж училище там буквально сюди.
Ага, поняв.
Проїдемо.
Ох, у вас тут і ці кручі, ви туди як повернули різко, я <laughs> не ожидав.
Я дивлюся, що не цей.
Третьою кочуся, воно ж ніхера. Ладно. Крутніть оце сооруження. Треба придумати, щоб мій діполь на 80-ку так крутився. Задній ход. Да, все работає. Обязательно зроблю собі такую.
Ну, а зараз якісь київляни. От то в одно, то друге, то третє переходить з рук в руки.
Екскурсію мені Микола Іванович робить по Ржищеву. Це пристань, типа, да?
Це порт.
А, порт.
Порт. Тут зараз, ну, пісок, пісок. Беруть з Дніпра, продають і суші ще до того його пісок цей. Оце ти, якщо будеш, допустим, додому їхати, оце по цій путі можеш їхати. Ну, ми поїдемо сюди, це бувший річний вокзал.
Ага.
Тут же і автостанція вона була, ну, поначалу як зробили.
Ну це як і в Каневі воно, як два в одному.
Да. Але ж воно таке не дійствує. Не дійствуюче.
Моя так по Дніпру та й до Канева.
<laughs> Да. Это пляж. Місцевий.
Ага.
Пацани рибаки. Це
Ага, от стадіон.
Зліва був Госбанк раніше, а тепер зробили з нього музей. А був Банк Україна, а це зробили музей. Там є сімейні експонати, наушники <laughs> і це.
Ага.
А це школа, це мій син тут учився, восьмирічна ця школа. Горіла вона, кстати. А це наша церква. Троїцька церква.
І у нас Троїцька церква теж називається.
Охороняється законом ЮНЕСКО.
Ага.
А тут напроти був костьол. А це ось, бачиш, тільки осталося старе здання, такі, там стіни такі метрові. Метрові стіни і це. Тут, коротше, оце це кольце. Ти якщо поняв, це вправо тако,
Да, оце. Із кольця і туди я
да, мимо церкви туди.
все поняв.
І ото ти прямо на гору і будеш прямо, прямо, і ти вискочиш перед заправкою ти вискочиш.
І в паях біля заправки.
Там типа блокпоста такого.
Ага.
Це міськрада, це новий медкомбінат наш. Ну, це таке містечко. Село велике.
Село велике, да. Ну це ж не село міського типу, це ж гор, ага.
Ні, місто. Було селище міського типу було до якого часу. А тоді перейменували, коротше, місний мер зробив місто обласного підпорядкування.
Ага.
Це поліклініка справа. Це будинок заводу «Радіатор» жилий, що строїли тоді. Це теж. Це ця є. І церква, що проїхали, невеличка. Баптисти. Ну, це автостанція, це була стара автостанція, це, коротше, один взяв, построїв таке, ну, вже, естественно, зараз в руках, ну, бачиш, вже який рік, щось тут його ніяк не строїли.
А це бачиш, оце справа. Це СУПТР гараж, а то тут там був цей гуртожиток цього ж. Воно раніше було СПТУ номер 8, оце цей ліцей.
Ага.
Да. Це справа було общежиття заводу «Радіатор». Воно тільки три етажа, один полуподвальний такий.
Ага.
Сільгосптехніка. Рядом сільгосхімія. Ну, зараз все в частних руках, естественно. Тут генерал Рудковський такий був замміністра оборони Союза по розквартируванню військ, ті, що виходили з Германії.
Ага.
Представляєш, золоте дно яке.
Та це.
І він тут прибрав до рук і рибколгосп, і це сільгоспхімію територію. Таке.
Приїхали з екскурсії.
Ну, це так коротенько, да. Ну, він невеличкий Ржищів сам. Я не знаю, зараз може, якщо тисяч 7 жителів є, це добре, бо під український флаг.
Ага. Патріоти.
Патріот, да.
4811. Нутряночка. Оце так виповнено.
Да, це катушка на 80 на 100, на 40, а ото катушка на ВЧ діапазони. Переключається торнами там внизу. Такі. Знаєш торни?
Да. Ну, лепестки ото вони.
Да. Не лепестки, а такі повороти.
Ну, поворотні, да, такі. Отакий шек. Одарив мене тут Микола Іванович радіоподарками. Прийдеться серйозно радіом тепер займатися. І корпуса, і лампи, і прибори, і антени, і кабеля, і провода на антенну. Ой, і антени для польових днів, для польових условий.
Як казав покойний Станіслав Терентьєвич, на тебе внучок, а я на тебе племяшек.
<laughs> Екскурсію провели. Будемо собиратися додому.
Ну,
В следующий раз теж колись ще заявлюся.
Ну, можеш переглянути альбоми, ти ж не бачив там.
Зараз гляну.
Короче, можна відкрити трохи вікно.
Так, ну давайте тоді помахайте привіт радіолюбителям, Микола Іванович.
Да, привіт.
Да. До зустрічі тоді, буду завершувати трансляцію, а слідуюче відео буде розпаковка радіоподарунків від Миколи Івановича US1US. Всім пока.
Це все знакове місто, да?
Ну, конечно, конечно. А ось я фотографував вас.
Да, це ти робив. Це все, да.
Оце теж ось.
Це ти все ковбасу, бачиш, як це їси.
Да. Це Харитон Марія УТ-4, Максимович покойний.
Покійний Максимович, да. Це Вірик 5 УВ покойний. А це дійствуючий нині і ведучий репортаж.
Це последні ми осталися з Прохорівки, да.
<laughs> Могікан, да. Це ми ось
Це теж, це я теж був тоді.
підожди, да, в Савранки.
Да.
<laughs> В Савранки.
Це теж тут уже
Стара фотографія, да.
усі покойні, кроме нас.
Да. Ну, це теж, бачиш, ми з тобою.
Да, це серія цих фоток, я приїжджав, що в мене мильниця та на пленці була.
Да. Ну, це під столом, під виноградом, да.
Да.
Ну, все воспоминания, да. Остались фотодокументи. Да.
Це я тут на баяні різав із Григоровичем.
Да. Да. Ну да. Це теж ж. Це Станіслава Терентьєвича день рождения. А я це на баяні, а ти на акордеоні. <laughs>
Да.
Да. Покійний Олексій Миколайович.
Гарні встречі, звісно, були.
Царство. Да.
Ну, вже все.
Нема де зустрічатися.
Живий остався
Петрович.
Петрович, ну і я на цій фотографії.
Да. Да.
Хабер, покойний, Віктор Андрійович.
ХБГ, да. Я. Віктор Андрійович і Олексій Миколайович, да.
Ну, це тут якраз на фоні моєї машини, да, ззаді. Григорій Анатолійович, покойний, царство небесне, Станіслав Терентьєвич. Ну, а ми з тобою, слава Богу, живі, да.
Отож із-за того, що ми так посередині, ми у золотій корзині.
Ну, а цього парня ти должен помнить.
А це моя перша радіорубка.
Да.
Дома.
Да. Так, ну подожди, ще.
Переходимо далі. Так, ну всім пока. Всім пока. Бо це тут наша бесіда надовго, воспоминання.
Це все Букрестики, плацдарм, ми робили ми експедицію. Все.
Ви мені таку карточку колись давали, в мене є.
Ну, це все наш клуб «Дельта». От фотографія. Це пам'ятник цей. Це треба було б тобі зробити екскурсію, як у Щучинку, ну ти не будеш блудити. Це по дорозі, кстати, чуть-чуть у сторону.
В другий раз, не все ж зразу.
В следующий раз, да.
Уже в мене все ж значок клубу «Дельта» Микола Іванович подарив на пам'ять.
Ага. Да.